Волонтерство – це неочікуваний феномен українського суспільства, що, окрім незалежності українського народу, доказує і його самостійність. Волонтерство існувало в Україні від початку незалежності, але початок війни на Сході запустив всезагальне піднесення і гуртування. Коли від вирушивших на війну солдатів додому до рідних і знайомих почали надходити перші дзвінки, коли на екранах телевізорів та в інтернеті почали ширитись перші світлини і відео про те, в яких жахливих умовах кинуті бійці, що пішли боронити країну, то майже одразу вслід за ними на схід рушили й перші групи волонтерів. Адже новоявлена українська влада і зруйнована попередніми армія не була готова забезпечити військових нічим, окрім ледь не музейними знаряддями для вбивства. Саме тоді одягати, екіпірувати та годувати наших захисників почали волонтери.
По-перше, ця нагорода і ці квіти, ці подарунки – це не мені, це вам. Тому що завдяки вам і тільки вам я змогла допомагати. Спочатку допомагала сину, тоді допомагала його побратимам. Далі воно, ви знаєте, затягує. Користуючись нагодою, хочу усіх вас привітати з святом волонтерів. Я гадаю, що всі волонтери, тому що ви своїми вчинками ви це показали і доказали. По-друге, завтра День Збройних сил України. І я хочу привітати тих, хто є в залі, хто є на фронті, хто є в госпіталі. Хочу наших хлопців, наших бійців привітати і щоб у них хватило наснаги і сил захищати нас. Я гадаю, що ви не покинете своєї роботи і будете допомагати нашим бійцям на фронті.
На початку війни волонтерські дороги ще не були накатані, і мало хто розумів, куди він їде і що відбувається. Однак щире бажання допомогти вело волонтерів у пекло війни, де утримують ворога власними життями наші захисники. Емоційні зустрічі, вивантаження найнеобхіднішого і поїздка назад, аби дістати те, чого не вистачає. Кожна поїздка – це ризик не повернутись. Про це знає кожен волонтер, але внутрішній порив і усвідомлення того, що тебе чекають хлопці на передовій, нікого не змусило спинитись і все кинути.
Сьогодні ми підводимо певний підсумок своєї роботи за рік, нашого всього міста. Ми сьогодні говоримо про те, що за 2 роки Більш як 3 мільйони коштів направлено від міста у зону АТО різним шляхом, продуктами, матеріалами, коштами. З міського бюджету близько 1 мільйона коштів, придбання якраз того, що вкрай необхідно, і одягу, і взуття, і обладнання. У нас з початку бойових дій наші лубенці Ірина Нагорна, Руслан Сімонов, Олександр Назарець і сотні інших вже були на передовій в зоні АТО. Наші молоді хлопці із професійно-технічного училища, з лісотехнічного коледжу, із шкіл долучились до цієї роботи. Вони стали попереду навіть своїх батьків. Хочу подякувати і нашим громадським організаціям благодійним, і спілка самаритян В'ячеслав Белов, і Жінки за майбутнє дітей України Раїса Кошель, і багато інших, ті, які як от не тільки лише питаннями захисту держави, а питаннями захисту дитини, захисту сім'ї, захисту людини, яка не може сама себе доглянути. От в багатьох цих питаннях ми не байдужі. Сьогодні ми запросили сюди волонтерські загони для того, щоб вони іще раз побачили своїх старших товаришів, батьків, тих, з кого треба необхідно брати приклад, той, хто практично живе оцим життям, волонтерським життям, на громадських засадах, не отримуючи за це коштів, але віддаючи свою душу і серце, розділяючи біль, тривогу, небезпеку. Це люди з великої букви. І я щиро радий, що можу до них звернутися сьогодні із великим проханням. Тримайте це серце таким і надалі, тому що ми на вас рівняємося, ми за вас переживаємо, ми хочемо вас підтримувати. Ми б хотіли, щоб на вас були похожі діти міста Лубни. Сьогодні, в цей день, іще раз хочу подякувати всім тим, хто долучався, і спілку працівників, підприємців нашого Лубенського ринку, які завжди допомагають, підтримують, і штаб за Україну, очолюваний Жалдаком Олександром Панасовичем, який уже третій рік на своєму посту, і ми продовжуємо підтримувати через штаб і направляти у зону АТО в Луганську, Донецьку області як те, що необхідне, так і взагалі ту передачу, яку можуть передати їхні рідні. Дорогі друзі, кожне підприємство міста, нема такого. Я не знайшов. Передивлявся у себе в пам'яті, шукав їх, нема таких. Більше, менше, по можливості, але ця допомога була. Кожний мікрорайон Кожна оселя, кожна вулиця, кожний будинок долучилася до волонтерської роботи по підтримку наших солдат, добровольців, учасників антитерористичної операції, учасників війни і, якщо було необхідно, то тих, хто цього потребував, а зараз уже і сімей, на жаль, тих, хто не повернувся з війни. Ми не байдужі. Це саме головне.
Документальний фільм, презентований на заході, наскільки це можливо, передав атмосферу життя лубенських волонтерів, які бачили війну не по телевізору і які відвозили під обстрілами гуманітарку. І також присутні усвідомили, що волонтером є і пенсіонерка, що назбирала яблук та передала бійцям, так і водій, що погодився відвести гуманітарку на фронт, так і дитина, що, взявши в руки олівці та аркуш паперу, створила оберег, що бійці завжди тримають ближче до серця. Військові, присутні в залі, побачили знайомі місця, а дехто впізнав навіть і себе. У багатьох в залі під час перегляду фільму очі були червоні від сліз.
Волонтерство – це стан душі людини. Людина хоче поділитися. Навіть сама в недостатку, але ділиться з іншими. І, звичайно, розуміючи ту загрозу, яка нависла над нашою державою, наші лубенці відгукнулися з самого початку бойових дій на сході України. Ми зареєстрували наш штаб. Офіційно зареєстрована організація, яка має печатку, штамп, рахунок в банку. І багато, більше 1500 людей принесли нам допомогу за цей період.
Волонтерство в Лубнах не спиняється лише на відчайдухах, що допомагають армії. Присвятили своє життя благородній справі і такі організації, як Спілка жінок за майбутнє дітей України, також і Спілка самаритян, яка не втомлюється допомагати знедоленим сім'ям, а зараз ще й піклується про вимушено переміщених осіб. Окрім цього, лубенці за покликом серця займаються волонтерською діяльністю у різноманітних громадських організаціях, соціальних службах, особисто як громадські активісти у своїх будинкових комітетах та мікрорайонах.
Цю людину, яка не байдужа до доль багатьох лубенчан, яка, якщо береться за якусь справу, вона обов'язково доводить її до завершення, позитивного завершення і в першу чергу в судах. Тому, Володимир Константинович, щиро вдячний від себе особисто, від тих, з ким ви на сьогоднішній день працюєте, тим, кому допомагаєте, і хай в цьому вам щастить. Особливо хочу сказати за Руслана Сімонова, тому що Постійні виїзди в зону АТО, небайдужість, підтримка. Підтримка, я можу сказати, на якомусь такому рівні, який є для нас незрозумілий для простих людей. Але він цим так перейнявся, що просто не можна не подякувати і не порадіти за те, що такі люди серед нас є. Щиро радий привітати сьогодні і показати всім Лубнам Руслана Сімонова. А, і ще ж подарунок, тому, думаю, з пустими руками не можу відпускати. Часто їздити, отакий термос.
Молодше покоління проявляє себе в учнівських педагогічних колективах та загонах, тому недарма на заході міський голова Олександр Грицаєнко назвав місто Лубни містом-волонтером. Олександр Назарець, Руслан Чернокульський, телевізійна служба новин «Об'єктив».